Призначаються житлові субсидії залежно від звернення особи. Це що стосується з травня, кожного травня кожного року. З першого жовтня цього року буде надаватись послуга на опалювальний період. Це буде здійснено в автоматичному періоді без додатко-, необхідності додаткового звернення особи, яка вже надавала відповідну заяву в травні або в червні цього року. Це перерахунок на опалювальний сезон. На неопалювальний сезон люди звертаються в травні або в червні. Ну, якщо вперше, то людина має надати змогу в будь-який час, коли вона вважає, що в неї є право на отримання такої виплати. Людина звертається до органів пенсійного фонду шляхом надання заяви в сервісному центрі або шляхом надання заяви через веб-портал пенсійного фонду, або з використанням застосунку «Дія». Заповнює відповідну декларацію і е, якщо людина заповнює всі пункти декларації якісно і в повному обсязі, надаючи повну інформацію, то більш нічого не потрібно. Робітники пенсійного фонду надають будь-яку консультацію або допомогу в оформленні заяви. Для цього людині необхідно звернутися до працівників в сервісному центрі.